Сьогодні перше вересня, четвер. Дозволь Господеві провадити тебе в цій молитві, торкнутися того, що в тобі потребує зцілення і нових сил. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
В той час Ісус вийшов із синагоги і разом з Яковом та Іваном пішов у дім Симона та Андрія. Симонова теща лежала у гарячці, і йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши її за руку, підвів її, і покинула її гарячка, і вона стала їм услуговувати. Як же настав вечір, по заході сонця, почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима. І він оздоровляв чимало недужих на різні хвороби, і бісів багато вигнав, але забороняв бісам говорити, бо вони знали про нього. Уранці ж, іще геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту, і там молився.
Ісус повертається з синагоги додому своїх учнів і друзів. Він покинув затишний Назарет, тепло родинного дому і товариство своєї матері і своїх родичів, щоб виконати місію, поручену йому Отцем.
Кожному з нас в цьому світі є поручене певне завдання. Можливо, для цього не потрібно покидати домівки і близьких та рідних, але кожного разу, коли ми насправді хочемо послужити іншим, нам доведеться трохи вийти зі звичних і комфортних умов, доведеться піти у напрямку інших. Тому ми, християни, не просто собі живемо, ми називаємо наше життя слідуванням за Христом. З сьогоднішнього уривку бачимо, що Ісус кличе нас за собою, але також і сам входить у наші домівки разом із нами. Чи усвідомлюю, що після Євхаристії я повертаюся до мого дому і моїх справ вже не сам? Ісусові негайно сказали про хвору тещу Петра. Нещодавно він показав свою силу, вигнавши біса, тому йому довіряють. Однак Ісусові повірили далеко не всі, хто бачив чуда і знаки. І сьогодні до Бога люди мають дуже різне відношення. Хтось бачить квітку, промінь сонця, дитячу усмішку і за цим розпізнає присутність Бога. А хтось, навіть урятувавшись чудесним способом, каже, що просто пощастило. Ісус бере за руку тещу Петра і підводить її, а зцілившись, вона відразу починає служити іншим. Ця жінка є віддзеркаленням глибинного сенсу оздоровлення всієї людини. Завдяки Господеві вона може любити і дарувати себе іншим. Це значно більше, ніж просто пощастило. А в що вкладаєш сили і здоров'я ти?
Ісус зціляє тих, кого приносять до Нього, не відмовляє нікому. Споглянь на цей натовп, що рухається до Господа. Як випростовуються хворі, інші звільняються від опанування злими духами, а Христос залишається спокійним. Він поширює цей спокій, забороняючи бісам виявляти його, здіймати галас довкола чудес, а потім спокійно йде на молитву до Отця. Можливо, в цій молитві твоєю місією буде принести когось чи щось, щоб залишити у стопах Христа для оздоровлення і зцілення, та разом із Ним перебувати у спілкуванні з Небесним Отцем.
У той час Ісус вийшов із синагоги і разом з Яковом та Іваном пішов у дім Симона та Андрія. Симонова теща лежала у гарячці, і йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши її за руку, підвів її, і покинула її гарячка, і вона стала їм услуговувати. Як же настав вечір, по заході сонця, почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима. І він оздоровляв чимало недужих на різні хвороби, і бісів багато вигнав, але забороняв бісам говорити, бо вони знали про нього. Уранці ж, іще геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту, і там молився.
Господи, навчи нас перебувати у довір'ї, піднеси мене на дусі, щоб я міг служити Тобі і моїм братам та сестрам з радістю і миром.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.